Антарктида, безперечно, лишається найзагадковішим і найменш дослідженим материком планети навіть у нашому двадцять першому столітті. Ця територія настільки слабо вивчена, що переважна більшість сучасних людей досі не має чіткого розуміння її реальних обрисів чи масштабів. А це, мабуть, лише посилює наше уявлення про неї як про якусь витягнуту пляму, що зазвичай з'являється внизу на плоских картах світу, якщо її взагалі там зображують. Насправді ж цей континент посідає п'яте місце за площею серед усіх, перевершуючи Європу та Австралію і наближаючись за розмірами до Південної Америки більше, ніж до будь-якого іншого. Щоб усвідомити її справжню велич, варто подумки накласти Антарктиду на щось знайоме, наприклад, на Північну Америку. Вона значно перевищує континентальні сорок вісім штатів США, а відстань від її півострова до протилежного краю дорівнює шляху від Арктичних островів Канади аж до Мексики. А якщо розмістити її над Європою, то Антарктида простягалась би від крайньої півночі Норвегії та Фінляндії до території Ірану і Іраку на південному сході, а на заході вийде далеко за Ірландію у відкриту Атлантику. Це дійсно гігантський простір, майже цілком безлюдний і позбавлений ознак людської присутності. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Кількість жителів на Антарктиді варіюється. Влітку під час відносного тепла тут може бути до чотирьох тисяч людей, але взимку у суворі холодні місяці їх лишається лише близько тисячі, коли весь континент занурюється в безперервну ніч на тижні і на місяці, а температура скрізь опускається нижче тридцяти чотирьох градусів Цельсія. Однак не лише жорсткий клімат стимулює людську активність, це ще й надзвичайно ізольована локація, куди вкрай складно потрапити. Розташована на самому дні землі, вона віддалена від найближчого значного поселення Ушуаї в Південній Аргентині, приблизно на тисячу кілометрів від краю півострова. Та навіть цю відстань розділяє сумнозвісна протока Дрейка, ймовірно, найбурхливіша і найризикованіша акваторія океану. Саме тут, на краю цивілізації, Тихий і Південний океани безбар'єрно зливаються з Атлантикою. Єдиний регіон у південній кулі, де вітри і течії вільно кружляють навколо глобуса, не стикаючись із сушею. Це дозволяє їм набирати шалену швидкість і потужність, а зіткнення теплих північних вод із холодними південними породжує величенські хвилі, які в шторм можуть сягати неймовірних двадцять метрів заввишки. Враховуючи ці штормові умови протоки Дрейка та колосальні відстані до сусідніх материків, як Африка чи Австралія, не дивно, що людство швидше за все вперше побачило цей замерзлий край лише в дев'ятнадцятому столітті. У тисяча вісімсот двадцятому році, коли російське судно зафіксувало перше відкриття. Навіть нині, через понад двісті років, наші знання про цей відокремлений льодовий світ лишаються мізерними, особливо щодо того, що ховається під масивним антарктичним крижаним покривом. Лід охоплює понад дев'яносто вісім відсотків антарктичної поверхні, лишаючи лише крихітні ділянки голої землі для спостереження. У середньому крижаний щит тут сягає понад два кілометри товщини від видимої поверхні до справжньої континентальної основи, а в найглибших зонах майже п'ять кілометрів, що еквівалентно шести бурдж-халіфам, складеним один на одного.
Через це в антарктичному льоді замкнено шістдесят один відсоток усієї прісної води Землі, і якби він повністю розтанув, рівень океану зріс би на близько шістдесят метрів. Це спричинило б глобальну катастрофу, затопивши Флориду, більшу частину мексиканського узбережжя в затоці та східне побережжя США. Крижаний покрив Антарктиди такий щільний і неприступний, що загалом вважається, ми краще знаємо поверхню віддалених планет, як Марс, ніж те, що приховане під антарктичним льодом на реальній континентальній основі. Замість буріння кілометрових шарів ми переважно покладаємося на польоти літаків із радіолокаційним зондуванням. Вони випромінюють хвилі вниз у кригу і аналізують їх відбиття. Але оскільки Антарктида перевищує Європу за розмірами, повне сканування потребувало б величезних зусиль, витрат і часу. Наразі ми маємо лише фрагментальне уявлення про підземний світ континенту з обмеженням кількості таких польотів. За розрахунками, понад дев'яносто відсотків території під кригою лишається невідкадрованою та невідомою. Та навіть ті скудні дані, які ми вже зібрали про те, що ховається під найближчою крижаною шапкою на найзагадковішому материку, вже вражають. Спершу виявилося, що Антарктида під льодом не монолітна маса суші, як видається згори. Якби весь лід зник, справжні контури континенту проявились би. Те, що ми називаємо Антарктичним півостровом, перетворилося б на окремий ланцюг гірських островів, відомий як Мала Антарктида, а основна частина, Велика Антарктида, залишилася б над водою приблизно розміром з Австралію. Ці дві половини відрізняються через різні геологічні історії та будову. Велика Антарктида, східна зона, утворена давніми магматичними та метаморфічними породами, тоді як Мала Антарктида більш архіпелагічна, молодша і складається з осадових і вулканічних утворень. Примітно, що Мала Антарктида входить до Тихоокеанського вогняного кільця, безперервного ланцюга тектонічних розломів і активних вулканів, що оточує Тихий океан і існує близько тридцяти п'яти мільйонів років. Тому більшість островів і архіпелагів Малої Антарктиди мають вулканічне коріння, хоч зовні і сховані під льдом. Гора Еребус на Далекому Сході – найвищий активний вулкан континенту і найпівденніший на Землі. У її кратері з тисяча дев'ятсот сімдесятих спостерігається озеро розплавленої лави, і останнє виверження трапилося в дві тисячі двадцятому році. Середня температура біля Еребуса близько мінус сім градусів Цельсія, але взимку, квітень-вересень, вона не піднімається вище мінус двадцяти і може падати до мінус шістдесят два у серпні. Це умови, коли відкрита шкіра обморозиться за хвилини, а викинута в повітря гаряча вода миттєво перетвориться на сніг, не долетівши до землі. Таке середовище здається абсолютно ворожим до будь-якого життя, і ніхто не сподівався б на значну біологічну складову. Проте безпосередньо під поверхнею Еребуса ховаються цілий несвідомий світ, який ми тільки-но починаємо осягати. Століттями гаряча пара від вулкана виточувала мережу тунелів у кризі під горою. У цих підвулканічних печерах температура може сягати плюс двадцять п'ять градусів Цельсія, достатньо, щоб почуватися комфортно в легкому одязі, хоч це і серце Антарктиди. Отже, такі системи печер можуть бути теплими осередками для різноманітного життя, про яке ми не підозрюємо.
У дві тисячі сімнадцятому група з Австралійського національного університету взяла проби ґрунту з однієї печери під Еребусом. Аналіз виявив сліди Д Н К, мохів, водоростей і, що найінтригуюче, дрібних тварин, які, можливо, там мешкають. Більшість тваринних Д Н К нагадували відомі поверхневі види, але не всі, деякі невпізнаванні, хоч і були близькими до членистоногих, як от креветки, багатоніжки чи павуки. Це натякає на існування невідомих членистоногих у теплих печерах Еребуса. І це не поодинокий випадок. В Антарктиді є ще п'ятнадцять активних чи напівактивних вулканів, під якими можуть ховатися подібні теплі ніші. Тобто понад десяток потенційних оазисів життя під кригою, про які ми майже нічого не знаємо. За допомогою польотів з радіолокаційним обладнанням учені розгледіли під антарктичною кригою справжній ландшафт з пагорбами, улоговинами, висохлими річковими руслами, ніби звичайний земний рельєф, тільки законсервований мільйони років тому і похований під кілометрами льоду. Серед усіх відкриттів особливо вражає каньйон, знайдений лише дві тисячі дев'ятнадцятого року під льодовиком Денман у східній частині континенту. Він заглиблюється на три і п'ять кілометра нижче рівня моря. Це найглибша ущелина на суходолі планети. Ви тільки уявіть, ця глибина майже дорівнює серединній глибині Атлантики і удвічі перевищує половину висоти Евересту. Для порівняння, найнижча відкрита точка суші – берег Мертвого моря на позначці чотириста тринадцять метрів, а антарктичний каньйон глибший у вісім і п'ять разів. Глибші розломи є тільки в океанах, і ми нічого про нього не знали, бо він мільйони років ховався під товщою криги. Ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому радянські експедиції натрапили на повністю прихований гірський масив – хребет Гамбурцева. За розмірами ці гори не поступаються Альпам, простягаються на тисячу двісті кілометрів, вершини сягають дві тисячі сімсот метрів. Усе це поховане під шаром льоду і снігу товщиною понад шістсот метрів. Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих вчені зафіксували дивну гравітаційну аномалію в східній Антарктиді. Сила тяжіння там помітно слабша, зона аномалії мала ширину двісті сорок три кілометри і глибину вісімсот сорок вісім метрів. Довго висувалися різні версії. У дві тисячі шостому команда університету Огайо, аналізуючи супутникові дані НАСА та німецького аерокосмічного центру, дійшла висновку: це наймовірніше гігантський ударний кратер від метеорита діаметром близько чотириста вісімдесят кілометрів. Через віддаленість і кригу взяти прямі зразки досі не вдалося, тому це лишається теорією, але дуже переконливою. Якби підтвердилося, це був би найбільший кратер на Землі, майже втричі більший за Чиксулуб у Мексиці, близько сто вісімдесят кілометрів, який пов'язують із загибеллю динозаврів шістдесят шість мільйонів років тому. Під антарктичним льодом ховається цілий світ, про який ми знаємо лише крихти. З тисяча дев'ятсот дев'яностих років учені відкрили близько шістсот сімдесят п'ять підльодових озер, і найзагадковіше серед них – озеро Восток. Воно лежить майже на чотирьохкілометровій глибині, за об'ємом більше за Мічиган, і його вода, попри мінус три градуси, не замерзає завдяки тиску криги та теплу з надр. Восток, ймовірно, був повністю ізольований близько п'ятнадцяти мільйонів років, що робить його одним із найунікальніших місць.
У дві тисячі дванадцятому році дослідники вперше досягли поверхні озера. Зразки виявилися забрудненими, проте серед сотень відомих мікробів знайшли і одну повністю невідому бактерію. У дві тисячі двадцятому аналіз акреційного льоду над Востоком показав ще цікавіші натяки – невідомі мікроорганізми та послідовність ер ер ен ка, схожу на Д Н К антарктичної тріски, можливий знак існування складнішого життя під кригою. Ще один прорив стався у дві тисячі двадцять першому, коли новозеландська експедиція виявила у прихованій порожнині Західної Антарктики сотні живих амфіподів, що чудово існували в абсолютній темряві. Це доводить, під льодом може бути набагато більше життя, ніж ми уявляли. Таємниці Антарктиди – це не лише біологія, під кригою можуть приховуватися колосальні поклади корисних копалин. У дві тисячі двадцять четвертому році почалися розмови про можливе відкриття родовища у п'ятсот одинадцять мільярдів барелів нафти, більше ніж запаси Саудівської Аравії. За нинішніми цінами це приблизно сорок чотири трильйони доларів, цифра яка здатна змінити світову економіку. Антарктичний договір тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року забороняє будь-який видобуток, але його можна переглянути у дві тисячі сорок восьмому. І якщо це станеться, Антарктида може перетворитися з останнього наукового заповідника Землі на арену боротьби за найбільший енергетичний приз в історії. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!